Вітаю вас, друзі! Після нещодавніх українських ударів ракетами ATACMS по території Курської області росіяни обіцяють страшно помститися.
И отомстим, и отомстим страшно.
Помститися і Україні, і Сполученим Штатам Америки, і Великій Британії, і чотирьом сусіднім галактикам, адже у росіян є суперзброя.
И у нас есть средства, в том числе супероружие, чтобы дать ощутимый и неотвратимый ответ. Как сказал президент, ответ всегда будет.
Росіяни і далі займаються залякуваннями цивілізованого світу, а потім дивуються, чому їхні погрози не дають бажаного ефекту.
И прям вот все хуже и хуже становится. Но вот это объективно.
Зараз у російської пропаганди з'явилася нова серйозна страшилка, мовляв, Україна от-от отримає ракети середньої дальності.
Они призывают предоставить Украине ракеты средней дальности до пяти с половиной тысяч километров.
Але я гадаю, що цього недостатньо. Треба одразу Україні передавати озброєння по максимуму.
Неплохо было бы передать киевскому режиму и атомное оружие.
Жарти жартами, але тема серйозна, тож давайте про неї сьогодні й поговоримо. Та спершу я маю вам нагадати: закиньте просто зараз по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити є у описі до цього відео, щоби українське військо отримало більше дронів камікадзе, а ці дрони знищили якомога більше росіян. Ну і на мій канал підписатися не забувайте. Я пам'ятаю, декілька років тому у росіян була велика істерія з приводу іскандерів. Вони друкували футболки із ними, і приблизно те саме зараз відбувається вже із Орєшніком.
А можно немножко приоткрыть костюм немножечко, чтобы крепкий орешек? О, супер!
Росіяни друкують футболки із написом «Орешник», пишуть про нього вірші, називають орешниками своїх дітей і продовжують лякати Захід.
Четкий ясный сигнал Западу и его сторонникам, что пришло время остановиться.
Остановитесь!
Остановиться нужно здесь, остановиться нужно сейчас.
Хвиля істерії дісталася також і до так званої Госдуми так званої Російської Федерації. Там із трибуни погрожують знищувати інфраструктуру Запада.
Будем уничтожать инфраструктуру, причем ясно, что уже не только украинской, поскольку это послание и западным державам тоже, которые просто потеряли страх Божий.
А якщо клятий Запад раптом не злякається, то можна знову йому нагадати про те, що так звана Росія завдасть, обов'язково завдасть ядерного удару.
В соответствии с нашей ядерной доктриной мы уже вправе использовать ядерное оружие против этих стран. В соответствии с нашей доктриной.
Але ви при цьому не забувайте, так звана Росія – це голуб миру. Росіяни, вони взагалі проти війни і не хочуть ніякої ескалації.
Не мы нагнетаем эскалацию, мы вынуждены, к сожалению, на нее отвечать. Что Россия сделала плохого России, Украине?
Что Россия сделала плохого?
І от оскільки так звана Росія точно не прагне ніякої ескалації, Міністерство війни так званої Росії пообіцяло рішучу відповідь на українську відповідь на російську агресію. Там написали, що двадцять третього і двадцять п'ятого листопада Україна атакувала Курську область за допомогою американських ракет atacms і було пошкоджено одну Р Л С від дивізіона С чотириста. Одночасно, до слова, Міністерство війни спалило позицію розташування зенітно-ракетно-гарматного комплексу «Панцирь». Ну а ось оце, на думку Міністерства війни, отак виглядає просто пошкоджена Р Л С. Разом з тим росіяни пообіцяли рішучу відповідь на українські атаки і заявили, що вони вже готуються. Одна із таких відповідей, до речі, вже є. На так званій Росії відкрили кримінальну справу у зв'язку із ударами atacms. Але, звісно, їхнє Міністерство війни натякало не на це, а на те, що росіяни знову хочуть застосувати «Орешник».
Наши вежливо предупредили, что воздушное пространство до тридцатого ноября над небезызвестным для западников полигоном закрыто, откуда может кое-что полететь.
Їхня мета, як і минулого разу, це залякати. Причому залякати навіть не нас, нас вже сенсу лякати немає, а наших партнерів, а особливо Дональда Трампа, який мовчить, і цим росіяни дуже засмучені.
А мы хоть одно заявление Трампа сейчас видели, что эта эскалация как-то вредит?
А он не может его сделать.
І поки Трамп не коментує цієї ситуації, і це, напевно, добре, Байден звернувся до Конгресу із запитом на іще двадцять чотири мільярди доларів для України, але звернувся таємно, і саме тому ми прочитали про це у медіа. Я не впевнений, що Конгрес це схвалить, а особливо Палата представників, але з іншого боку, вибори у Штатах вже закінчилися, тому може бути різне. У той самий час учора парламентська асамблея НАТО схвалила резолюцію на підтримку України. У цій резолюції було дуже багато правильних слів, був заклик посилити допомогу для України і окремо заклик надати Україні у відповідь на російську атаку «Орешником» ракети середньої дальності. Але я маю зазначити, резолюція – це усього лише рекомендація, вона не обов'язкова до виконання. Та й парламентська асамблея НАТО – це не той орган, який ухвалює рішення. Це означає, що ухвалена резолюція є усього лише красивою заявою, але росіяни одразу почали переживати, що от тепер Україні дадуть томагавки.
Это речь идет о ракетах «Томагавк».
І я про це вже неодноразово казав, я вважаю, що це вкрай мало ймовірно, хоча б тому, що немає із чого запускати ці ракети. Томагавки є ракетами морського базування, і нам ніхто не надасть морські носії, а своїх власних у нас для цього немає, та і в нинішніх умовах війни використовувати їх, навіть якби вони були, було б неможливо. Разом з тим ракети «Томагавк» можуть запускатися і з наземних платформ, але Сполучені Штати Америки тільки нещодавно почали їх виробляти, і їх у них буквально одиниці. Але й з іншого боку нічого не можна Включати, бо давайте згадаємо, нам на початку надавали лише каски та аптечки, і ми навіть не сподівалися, що нам будуть давати артилерію, не кажучи про будь-які ракети. Набагато більш реалістичною я вважаю можливість передачі Україні крилатих ракет «Джасм» повітряного базування.
Здесь, вероятнее всего, ракет, идет речь и о ракетах «Джазм», которые, э, носителем которых могут быть самолеты эф шестнадцать.
Видання Reuters у вересні писало, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість надання Україні таких ракет, а їхня дальність сягає дев'ятсот, а зараз вже і тисячу дев'ятсот кілометрів. У будь-якому разі подібні заклики та дискусії для нас із вами корисні. Росіяни розуміють лише силу, і цю силу вони повинні побачити.
Хватит эскалации. Они что, доктрину нашу ядерную не читали?
Он хотя бы не понимает, что э, он говорит с ядерной сверхдержавой.
Але у цьому контексті дуже важливо сказати про дещо інше. Ракети – це, звісно, прекрасно, західна допомога – це чудово, але ми самі повинні змінюватися зсередини. Зараз надзвичайно серйозною є загроза на Куп'янському напрямку. Росіяни просунулися там за останні місяці, до самого Куп'янська вже вривалися. Надзвичайно складною ситуація також залишається і біля Великої Новосілки та на Курахівському напрямку. Там ворог просувається практично кожен день. А за останній тиждень росіяни просунулися рекордно за усю російсько-українську війну. За попередні сім днів вони змогли захопити більше ніж двісті квадратних кілометрів. Маю нагадати, що російським військам до Дніпропетровської області лишилося сім із половиною кілометрів. Така динаміка пов'язана, звісно, із тим, що росіяни організовують м'ясні штурми, закидують наші позиції піхотою практично безперервно. Але одночасно в українському війську є серйозна криза управління та використання людських ресурсів. Я про це вже неодноразово казав. У нас розривають бригади, знімають командирів бригад у найскладніші періоди, коли вони тримають оборону, як було у випадку із сімдесят другою бригадою, а ще ми створюємо нові бригади замість того, аби наповнювати особовим складом наявні. Тому ракети ракетами, звісно, але без армійської реформи у нас із вами не буде шансів на виживання. І часу у нас уже практично немає. Ми або змінимося, або загинемо. А поки що наше військо із вашою допомогою отримало іще триста нових дронів камікадзе.
Бажаю здоров'я! Підрозділ «Дикі Газди» сто першої окремої бригади Т Р О висловлює подяку спільноті Стерненка за наданий росоріз п'ятдесят F P V-дронів для наближення нашої перемоги.
Від імені взводу безпілотних авіаційних комплексів «Оркан» сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та безпосередньо самому Сергію Стерненку за надані сто священних русорізів. Кожних ваших дві гривні, які ви донатите на поточний збір, вбивають орків та знищують їхню техніку. Опис, де це можна зробити, завжди є під цим відео.
Ми, бійці Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють» Луганськ один, вкотре хочемо висловити щиру подяку спільноті Стерненка та всім небайдужим громадянам, хто долучився на збори для цих чудових п'ятдесят F P V-дронів.
Завдяки вам русні стане набагато менше. Продовжуйте донатити та збирати на дрони для З С У. Слава Україні! Героям слава!
Підрозділ «Сапсан» дякує спільноті Стерненка за надані F P V-дрони, які вже завтра полетять нищити ворога. Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Ми у дуже тяжкому становищі, але я переконаний, що шанси у нас іще є. Вимагайте армійської реформи і продовжуйте допомагати силам оборони України.